З 1 січня змінилась гранична сума щодо обов'язкової реєстрації платника податку на додану вартість. Всі пам'ятають, що ця сума до 1 січня у нас була 300 тисяч оборот, якщо досягав платник, він зобов'язаний був зареєструватись платником ПДВ. На сьогоднішній день ця сума піднята до мільйону. Тобто, якщо платник податків, реалізація у нього досягла мільйона, перевищує, лише тоді він має зареєструватися платником ПДВ. Це дасть змогу всім мілким платникам скасувати реєстрацію, скажімо так, і працювати більш-менш в вільному режимі як малі підприємці. Наступні зміни, які всіх цікавлять, це реєстрація податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних. Якщо до 1 січня градація була, реєстрували ми податкові накладні сумою податкові накладні більше 10 тисяч, то з 1 січня в ЄРПН у нас реєструються абсолютно всі податкові накладні, незалежно від суми, від 1 копійки. З 1 січня податкова накладна видається лише в електронному вигляді, в паперовому вигляді вона нікому не надається, реєструється в ЄРПН і внесено зміни до самої податкової накладної. Внесено додаткову графу, де прописано, якщо ви пам'ятаєте, у нас там були одиниці виміру, внесено додаткова графа класифікатор коду одиниці виміру. Це дуже важливо, тому що, в принципі, якби, якщо ви неправильно вкажете даний код, відповідно, дана податкова накладна не зареєструється в єдиному реєстрі податкових накладних. Наступні зміни, які у нас війшли в силу, це з 1 січня. Декларація по податку на додану вартість подається лише в електронному вигляді, паперового вигляду немає. Також хочу зауважити, одне із таких глобальних змін – це те, що з 1 січня термін права включення до податкового кредиту, всі пам'ятаєте, у нас були термін 365 днів, з 1 січня цей термін буде 180 днів. Поняття електронного адміністрування податку на додану вартість, ви бачили, буде застосовуватись з 1 липня 2015 року. Там вже буде діяти формула, вже будуть діяти рахунки державного казначейства. На сьогоднішній день ми працюємо в тестовому режимі. То подивимося, як бази будуть працювати щодо реєстрації, навантаження, тобто технічні можливості.